Добрий день, шановні дітки! Вправо, вліво, поверніться, мамі й татові всміхніться. Сьогодні я вам пропоную вирушити у подорож до країни математики. Ось перед вами ця країна. Нас тут чекають дива, відкриття і різні несподіванки. А давайте познайомимося з мешканцями цієї країни. Тут живуть цифри, різні геометричні фігури, з яких можна збудувати ціле місто, високі та низькі будиночки, широкі та вузькі доріжки та багато інших математичних мешканців. А ось і наша перша гостя. Це, малята, цифра один. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Одиничка, малята, складається із двох паличок, короткої, нам показує червона стрілочка, і довгої, синьої палочки. А ось цифра один хоче з вами погратися. Знайдіть на малюнку предмети, яких по одному. Починаємо називати із верхнього лівого куточку. Правильно, сонечко, хмарка, яблучко, равлик, зайчик і шпаківня. І знову гра, але спочатку давайте пригадаємо, що цифра один позначає один предмет. Подивіться уважно і скажіть, скільки яблучок на малюнку? Якою цифрою ми позначимо? Так, цифрою один. Ось цифра один. А машинок скільки? Машинка одна, позначаємо цифрою один, правильно. А зайчиків скільки? Яку цифру поставимо? Теж один. Молодці. Ну, а ляльок скільки на малюнку? Одна лялька. І теж поставимо цифру один. Молодці, діти. А в цій грі, діти, вам потрібно знайти цифру один, яка заховалась у малюнку. Будьте уважні.
Давайте перевіримо, де ж наша цифра один сховалась? Молодці, ви всі правильно знайшли. Ось і закінчилася наша подорож. Сьогодні ми з вами познайомилися із цифрою один. Пропоную вам, малята, викласти цифру один із лічильних паличок, зібрати із лего, зліпити з пластиліну, викласти з ниточки або зробити із пазлів. А ще цифру один можна розфарбувати. Тож до зустрічі!